Є два часових. Одне відповідає за час витримки удару.
Окей. Запускаємо, та? Далі. Що ми робимо?
Висота.
Тобто це реле часу відповідає за що?
Ну, воно висота самої башні.
Після удару, так?
Так. Ну, бачите,
Реле часу скільки піднімається після удару. Якщо поставити на 0, то воно не підніметься, так? Воно просто опуститься.
Не працює.
Не працює. Далі, наступне. Додаємо час, воно вище піднімається після удару.
Сила удару.
Сила удару — це в смислі час спрацювання бабки донизу, так? Тобто, якщо трошки більше поставити,
Десь я витягнув, так чуть-чуть більше.
Тобто воно, якщо за великий час поставити, різак забиває в плиту.
Старий кульочок на мусор.
Там біля Андрія є.
Далі, як різак виставляти?
Ось, якщо для порівняння.
Ну, ти виставляєш різак. А, ти просто на менший різак.
Для порівняння ставлю на низький.
Ну. Blade setting. Він опускається. Виставляємо датчик. Він впав. Зажали. Все, виставлено на цей і цим релюшкою
Ти ще собі удар, собі, ну,
чуть-чуть можна додати або послабити удар.
Так само назад. Став високий різак. Бажано пару раз ще зрухати, бо воно може тут закисати, знаєш.
Так, і сміття може попасти десь там.
Так, може сміття попасти, пару раз зрухати ліпше.
Угу. Виставили на той різак. Все.
Стоп.
Кнопка стоп піднімає бабку. Ще в нас було таке, що опустилося і не могли підняти. Був поганий контакт десь на реле часі на тому клемнику. Один контакт підобломався, і він деколи контачив, деколи не контачив. Ну таке.
Так, ще калькулятор є. Якщо цікаво.
А, лічильник, та ні.
Не цікаво?
Ні. Все, дякую за увагу. З вами був Ігор.